У нас сьогодні в гостях отець Михайло Сукмановський, який сьогодні повернувся з зони антитерористичних операцій, і ми будемо мати з ним таку коротеньку розмову. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Розкажіть, будь ласка, ви вже немало раз їздили в зону АТО, допомагаєте нашим військовим, взагалі займаєтеся доброчинністю. Розкажіть про свою поїздку, як наші хлопці, як їхній настрій там, як вони?
Насамперед хотів би сказати, що благочинність, яка йде від нас, вона, звичайно, йде через руки багатьох небайдужих людей. Тому допомогти нашим рідним і близьким, допомогти всім, хто сьогодні захищає терени України, не дивлячись його ні національність, ні на віроісповідання, а тільки те, яке його серце. Значить, людина з тим переконанням, бо ми бачили Майдан, ми бачили інші речі, як люди реагують на те, щоб захистити свою, словами митрополита Андрія Шептицького, до речі, рік якого цього року є, сказано, наша хата. Знаєте, і захистити нашу хату від будь-кого, хто би хотів зробити кривду, особливо тих стареньких дітей, ті, хто не може себе захистити. Ми, звичайно, що дуже раді є і дуже вдячні Богові, що мали можливість, бо акція була більше спланована не настільки привезти гуманітарну допомогу, наскільки приїхати із духовним візитом. А це було питання, щоб відправити службу Божу, посповідати, запричащати. Багато хлопців чи більшість хлопців є Західної України, і для них це є невід'ємною частиною у їхньому житті, тому що це є спосіб і менталітет, і виховання в родині. А все формується в родині. Якщо в родині говориться про патріотизм, значить він патріот. Якщо в родині говориться про релігію, значить він є віруючою людиною. Він ходить до церкви, сповідається, він цим жиє. І для нього це є певний стимул себе тримати в руках, не скиглити, бо кожен хоче їхати додому, звичайно, до сім'ї, до жінки, а тим паче, що візит був зв'язаний з тим, що лишилося трошки більше, як, ну, скажімо, півтора тижня до Великодня, до Пасхи. Каже, перехід від смерті до життя. Не тільки людське, як фізіологічне життя, але також і духовне. Бо можна вбити, звичайно, тіло, але душу людині ти не вб'єш, бо вона є дарована Богом. Тому люди чекали з нетерпінням.
А ще більшим, звичайно, що бажанням було поїхати не тільки мені одному, але п'ятеро наших священників. Я дуже тішуся, тому що не кожен, звичайно, знайде в собі силу волі, відвагу пуститися. Ну, а зараз ще тим паче такий час, що дуже багато є сповідників на парафії і тому подібне. Але ми залишили ці всі суєта-суєт і поїхали в неділю, тоді як зазняли наш виїзд, на схід. Хотів би сказати, що дуже багато отримали допомоги від наших золочів'ян, від парафій нашого Золочівського деканату, і Української греко-католицької церкви, а також і інших мирян, які є навіть інших конфесій. Тобто ніхто не дивився там, знаєте, така, чужих дітей немає, і кожен долучався. Тобто, з другої сторони, що зголосився також у цю поїздку отець Ігумен, зголосився отець Ігумен, отець Августин Шоп'як, зголосився отець Віталій Барабаш, звичайно, ці теж отець Віталій Барабаш також неодноразово був, і в тому числі в тих місцях, де ми приїжджали, також отець Юрій Галабуда, отець також вперше отець Ігор Леськів, то я думаю, що отець мав можливість побачити також своїми очима, пережити і відчути. Ну і отець Ігумен, він був в іншій стороні, був в Пісках, десь в сторону на Піски, але цього разу вирішив з нами поїхати. І небайдужість також тих людей, які є за кордоном. Наприклад, до мене зв'язувалися з Італії. Коли мені треба підтримку, я прошу моїх друзів Євромайдан чи Майдан СОС Клівленд, Парма, Огайо, а також або Німеччина, коли треба було так, ну дійсно, як вже нагальна така потреба, то я звертаюся. Цього разу підключилася Італія. Наші золочів'яни, які там є, пані Оксана, пані Надя, пані Віра, дуже багато. Я не знаю їх по прізвищу. Значить, я тільки можу сказати, що це небайдужі люди, які повірили в те, що ми, як військові капелани, не тільки збираємо, а насамперед їдемо туди. Тобто це все по дорозі ми зреалізовуємо. Наприклад, цього разу ми мали поїздку до наших Нацгвардії. Не буду називати, може так конкретно, хто і що, а також Рембат, а також до вертольотчиків. Я не називаю їхні частини, бо можна ж будуть бачити різні люди. Насамперед те, що ми відвідали, мали службу Божу, там буде трошки сюжет, такий дилетантський, звичайно, ми не є такі професіонали, але те, що могли зробити, то зробили, може, наші хлопці з Золочів.нет скомбінують, і щось з того всього, щось, можливо, щось вийде. Значить, ну, такий вінігрет, але щось буде. Значить, фотографії, звичайно, зробили. Сама атмосфера була дуже така дружелюбна, і те, що ми везли, що люди дали, там і паски були, і консерви, і тушонки, і закрутки, і огірки, і квашені, і помідори квашені, і капуста квашена, і картопля, морква, тушонки, солодощі, цукерки, печиво, вафлі, також були із Італії передали добротні макарони, передали також і яблука, мандарини, апельсини, також передали закрутки, пасту зубну, засоби особистої гігієни, тому що почасто навіть нема де помитися, то просто протираєш своє тіло, як маленьку дитину, салфетками, і люди допомагають. Значить, ну, така ситуація, як довго людина не миється чи ще щось, значить, то і такі, як пролежні можуть появитися. Ну, в обставинах люди є дуже складних. Я не можу сказати, що це є передова. Це не є, звичайно, передова. Але я завжди стояв на таких аспектах, що коли наші їздили на початках, їздили, старалися на передову. А я завжди просив також, кажу, не забудьте заїхати до наших, будь ласка, заїдьте до наших. Бо виходить, який закон? Всі їдуть до чужих на передову, чужі їдуть до своїх на передову, а хто заїде до наших?
На передову.
Нема кому.
Ніхто.
Тому для мене було таким важливим моментом заакцентувати: заїдьте. Хоча б не питання є, що вони там всі чекають на якісь матеріальні аспекти, але я думаю, що це немаловажно. Ми, звичайно, що не можемо порахувати, яких це сумах і так далі. Ну, це великі кошти є. Ми, ну, тепер, наприклад, навіть такий простий приклад, скажімо, професійні ключі. Приблизно 5,5 тисяч гривень. Тобто два комплекти професійних ключів – це є 5,5 тисяч гривень. І ми завдяки тому, що передали люди з Італії, наші парафіяни також, наші золочів'яни небайдужі давали на дорогу. І хотів би заакцентувати, що наш водій, який прекрасний водій, це є швагер отця Ігора нашого Леськіва, пан Володимир, який в таку нелегку погоду, дійсно було мокро, дощ, ціла дорога, то сніг, то дощ, значить таке там тут не було, а там така дорога дуже складна, дуже важка, він прекрасно себе поводив. Та й тим паче, що виступив ще і він також добродієм меценатом в певній мірі, тому що фінансував також, як то кажуть, добру частину дороги. Ну і він нам не виставив, знаєте, там по кілометражу. Якби по кілометражу, то би було ціна, може би легше було простіше відправити на нову пошту, ніж їхати в цю подорож. Тому ми користали тим, що ціна є ще поміркована і ми можемо дозволити, але найважливіше те, що через нову пошту нас не відправиш, знаєте.
Так.
Ми не зможемо через нову, та ми не можемо відправити службу Божу на новій пошті, через нову пошту і сповідати і так далі.
Службу Божу не відправити.
Тому ті кошти, які там затрачені є, це є милостиня тих побожних людей, які розуміють, що чиїсь діти, я ще раз акцентую, нема чужих, вони не будуть вдома, не будуть вдома на Пасху, не будуть їсти, можливо, ті страви, які ми собі можемо дозволити, бо там дуже скромно є. Ну, ніхто не каже, що там голодує, тобто каша там є і так далі, але, як правило, вдома завжди ти собі можеш з'їсти те, що ти хочеш, а там тільки те, що тобі дадуть. І то так, в таких поміркованих, враховуючи економічний стан в державі, таких речах. Я думаю, що наші священники, які кажуть, це є я, отець, бо так може легше мені порахувати, це є отець Віталій Барабаш, це є отець Юрій Галабуда, це є отець Ігор Леськів і, кажу, наш отець Ігумен, які були в цій подорожі. Я думаю, що всі є задоволені, хоч ми мали на сьогодні навіть, може би так би зустрітися більше, але кожен ще має свої справи. Тому для мене, як для декана, як для військового капелана, який має так би доручення від всіх наших священників представитись, щиро ще раз дякую нашим священникам, дякуємо всім небайдужим людям і всі, хто довіряє нам. Бо довіра – це і дуже важливий момент. Знаєте, один раз я питався, кажу, там передавали також якісь певні кошти, десь там хтось кудись там на Київ, на початках особливо, або хтось якийсь збирає, там не знати кому і що, значить, незрозумілі люди є. Хоча в нас Золочів менше більше є під контролем, тому що організації зразу реагують. На початках, звичайно, було різно і навіть сьогоднішній час. Я завжди задавав, кажу, ну ви хоч знаєте, куди ці кошти йдуть, ну ми віримо. Значить. Я більше є оптимістичним в тому, що коли їдуть люди, які ви знаєте, що вони їдуть, ви але їм довіряєте, бо так само може бути спокуса є того, що хтось десь, можливо, непорядно себе би повів. Хоча можу сказати про Золочів, наші представники і самооборони, і представники наших координаційних центрів по збору, плюс-мінус, як то кажуть, ну, те, що вони працюють, це вже є приклад порядності, тому що є праця. Значить, і в такий спосіб ще раз хочу всім подякувати, що прислужилися для того, щоб наші хлопці відчули себе щасливі, задоволені, а їхні родини взагалі ще більше, тому що священники були, ну, ми таке маємо виховання. Релігія на першому місці. Спочатку до церкви, а потім за стіл. Значить, тому це є Дуже важливо, і ми свою місію сповнили. Може, не так багато, ми не змогли всіх об'їхати, поїхали там, де ми домовлялися, і це і Сватово, так, грубо кажучи, інші місця, де ми могли заїхати, де нас чекали. Значить, не просто так, що ми приїхали як сніг на голову, але нас там чекали. Ми були щасливі, задоволені. Хай Бог благословить всіх. Дякуємо за можливість висвітлити нашу інформацію і всім нашим людям, меценатам, добродіям. Вам щире спасибі. Бог знає. Може, кого не назвав я, то вибачайте, може, я не навів там цифри, як не раз, знаєте, півгодини буду читати ці цифри. Чи так, чи ні, то можна в різний спосіб, знаєте, це все поклеїти. Але ми постаралися ці кошти, які нам дали, закупити все, що потрібно. Це, кажу, були якісь і чуні, і гумовці, і рукавиці. Отець Віталій, до речі, цілий мішок рукавиць подарував. Так що ми це все питання. На мене більше стояло питання за транспортні видатки, за ті набори ключів, що нашим подарували ремонтникам, бо їм це дуже-дуже важливо. Значить. Ну і, звичайно, що долучилися ще Мирослава Романівна Бабінська і інші, можливо. Я не знаю всіх. Я знаю, що нам привозили, ми це все відвезли. Значить, розподілили, були цільові ці посилки, то ми їх віддали. Значить, а інші речі, наприклад, там, якщо більше ключі, звичайно, ремонтникам. Значить, а якщо, наприклад, там якісь були інші речі, ну, то, значить, ми дивилися по ситуації, кому є потрібно. Значить, хто там більше, якщо, наприклад, танкова частина чи ще щось, ну, вони вимазуються реально, значить, то ми їм старалися ще якісь додаткові речі, які є зв'язані з одягом. Ну, можна так сказати, одноразовий одяг. Значить, але це би також було добре для тих, хто нас бачить, щоб це були якісь такі спеціалізовані, не просто так будь-які речі, знаєте, там будь-які вони також не цілком, як то кажуть, актуальні. Тому що зараз прийде весна, залізти в танк, ми залазили, значить, так дуже, а й він там залазить, ремонтують, то їм, напевне, що треба така роба, яка би вже тепер, можливо, була актуальна.
Спецодяг такий.
Ми маємо таку ще акцію, я не знаю, як Бог дасть, значить, після Пасхи, десь травень місяць, напевне, ми так би хотіли їхати ще на Маріуполь. Дуже знаю, я знаю, що там є, нас чекають, там є наші священники, звичайно, нас чекають. А також я знаю, що там ми мали попередню таку розмову Миколою Івановичем Балан, генерал, який дійсно завжди дякував і дякує за те, що ми робимо для Національної гвардії. Значить, І він завжди дуже вдячний за волонтерську допомогу. Це дуже важливо є, щоб подякувати тим людям, тому що, може так хтось скаже, та не подякували, то Бог з ним. Ну не подякували. Але коли подякують, все рівно приємно є, тому що людина відриває, навіть ті, що люди в Італії чи за кордоном. Наші люди, які поїхали дійсно заробити для своєї родини, але вони діляться, знаєте, і там, наприклад, 10 євро, то для нас вже космічно, а 100 то взагалі ціла зарплата, напевне, 50 доларів, 50 євро зараз є, чи доларів, то є зарплата в сьогоднішній час. А 100 доларів чи 100 євро – це вже космос. Значить. Тому нашим людям, щоб стягнути ту суму, і вони діляться, відривають від своєї сім'ї для того, щоб вони приїхали не в захоплену країну, а в свою українську державу. Я ще раз всім дякую, хай Бог благословить. Дякую вам за вашу працю.
Як ви добралися на нашу землю? Добре.
І знов прийшли часи журби і лихоліття, і відлітають ген сполохані пташки, і танки йдуть крізь села навпрошки. Невже це в 21 столітті земля благає, захистіть мене, бо тіло рвуть і ржаві гострі траки, а на землі, мов кров, палають маки, і воїнів розтерзані серця. Але піднявся люд, як сонце на світанку, без страху хлопці йдуть в свинцеву заметіль, і все для них, і кров, і смерть, і біль. І все на них гармати, гради, танки, не віддамо вітчизну на поталу, і впаде ворог перед нами ниць, під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України славу під переможним спалахом зірниць. Здобудемо для України шану.
Хай потягом швидким гуркочуть наші роки, минуле це не дим, розвіявся і все, хай завжди хвиля пам'яті несе. До тих, хто ліг в АТО останнім кроком, забути їх на те не маєм права. Тих, хто поліг у тій страшній борні, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави, за наші світлі вишивані дні, за честь і гідність рідної держави.
Тільки вірніше і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрій, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворящий, животворящий Тройці, Тройці Тресвятую, пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль.
Святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, Боголюбого єпископа нашого Кир Венедикта, весь священичий діяконський монаший чин, бомбере народ наш, правління все військо, благородний повсякчас залоних ктиторів, доброчинця до храму цього, і всі вас прославлених нехай помине нас по царстві своїм, завжди і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бережи себе, мій друже, бережи, Якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи. Обійми, закрий плечима від біди, я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
Подяка капеланам Української греко-католицької церкви, да, міста Золочів, правильно?
Місто Золочів, так.
То вам від командування частини, ну, за вашу роботу, ну, все читати не буду, я думаю, все. Ще товариш Галицький.
Добре.
От, дозвольте.
Тоді був я, отець Віталій Барабаш і... Хто у нас, отче, ще тоді був? Отець Юрій.
Юрій Галабуда.
І отець Юрій Галабуда, та, нас троє священників було.
І з нагоди святкування Міжнародного дня волонтера. Пам'ятаєте, День волонтера — це 5 грудня був.
То якраз добре є нагода там.
І от вона чекала, чекала і от дочекала. І от крайній раз, коли у нас було, я їй теж забув її вручити.
Та нічого.
Дозвольте хоч пізніше, то вам від нас.
Та, дуже дякуємо. Та.
Дякую вам. Вас, ну,
Дякуємо нашим священникам, дякуємо нашим добродіям, всім меценатам і всім небайдужим людям, які допомагають в реалізації гарних, щирих проєктів на добро нашої армії, а в загальне добро цілого українського народу. Дуже дякуємо.
дякую вам ще раз.
Дуже дякуємо.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир.